Футбол як спосіб відновлення. На стадіоні "Гірка" відбулося тренування в рамках проєкту "Ліга Дужих" Української асоціації футболу. Учасники – ветерани війни з ампутованими кінцівками. В Івано-Франківську повсякчас підтримують спортивні ініціативи для ветеранів. Не виключено, що буде створена територіальна команда з ампфутболу.
Я захотів, щоб в Івано-Франківську була створена команда з ампфутболу, щоб була можливість тренуватися саме в Франківську для хлопців з області, з міста, із сіл, населених пунктів саме Івано-Франківська. От, тому пішов такий запит в мене до команди Покрова, в якій я від початку створення якби тренувався, їздив на чемпіонат Польщі. От, і зараз, можна сказати, я повертаюся в той тренувальний процес, за рахунок чого ми вже зможемо і в Франківську проводити такі тренування.
У складі клубу ветерани з різних областей України, зокрема й четверо гравців з Івано-Франківська.
Ти як приїжджаєш займатися ампфутболом, ти не відчуваєш, що ти не такий, як ну, ти в команді такий, як всі. Ти забуваєш, що в тебе нема кінцівки. І це, мабуть, найважливіше. Ну, а потім вже як в кого. Тобто в кожного організми різні, і кожен по-своєму, я думаю, бореться. Тому що є фантомні болі, цього ніяк не забереш. Ну, з цим треба боротися, ну, кажуть, що кукса формується до 3 років.
Ампфутбол – це окремий вид спорту зі своїми правилами. Гравці виступають на милицях, воротар грає виключно в межах штрафного майданчика. В Україні зараз існує 11 локацій для тренувань. Наступний тур змагань відбудеться наприкінці квітня у Польщі. Там Україну представлятиме команда зі Львова. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.